Солтиса. Це є господар, ну, житель села, який не працює, на, який не є посадовою особою місцевого самоврядування, він не є ні державним службовцем, ні посадовою особою, він просто за окрему доплату, а ще простіше, це в одній з пропозицій було, що зі зібраних податків він має там п'ять, десять чи скільки відсотків, які залишаються йому на оплату праці, і таким чином він зацікавлений збирати місцеві податки, ця особа, і водночас отримувати доплату за свою роботу. Він має печатку, як староста, і не треба, і це, це буде найбільш наближена влада до кожного з жителів села. Таким чином ми, роблячи укрупнення, скажімо, цих сільських рад, декілька, декілька громад зводячи докупи в одну раду чи в одну громаду, як в концепції працюється, ми все-таки не відсовуємо владу на п'ятдесят кілометрів далі, а ми навпаки через старосту і через печатку, яку має цей староста, він має право завірення окремих документів, очевидно, так буде, і ми владу тримаємо там, заодно скорочуючи кількість сільських рад і фінансування того всього. А влада залишається. У нас є закон про органи самоорганізації населення зараз в даний момент. Там передбачений е, керівник е, органу самоорганізації населення, тобто оцей староста, про якого ми говоримо, і передбачений навіть секретар. Так що тут можна зробити оце все в межах, в рамках діючого законодавства, якщо хотіти це робити, звичайно. Ну і Рада громади, тобто теперішня сільська рада, і виконавчий комітет Ради громади, то це все залишається так, як воно в принципі і було. Але там пропонується забрати вісімдесят чи дев'яносто делегованих повноважень і чітко виписати, виписати повноваження для кожного конкретного органу місцевого самоврядування.